Одні плачуть, а інші скачуть. Як у Світязі фестиваль переносили. У Ківерцях перестала курсувати міська маршрутка, що каже перевізник. Мав при собі наркотики і ніж, а телефон при затриманні на авторинку побив. Майстер-класи, ігри для дітей і батьків. Відбувся сімейний захід «Рід».
У Донецькій області загинуло четверо захисників з Луцької громади. 13 серпня в районі населеного пункту Новоселівка обірвалось життя лучанина Миколи Стасюка. За кілька днів військовому мало виповнитись 47 років. Лучанин Андрій Тренін загинув у бою за Україну 15 серпня біля населеного пункту Торецьк. Тепер захисникові навіки 44 роки. Молодший лейтенант Олександр Бернадин поліг 18 серпня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Залізне Донецької області і 17 серпня біля населеного пункту Птиче зупинилось серце мешканця села Милуші Василя Білика.
Небесний легіон поповнив ще один захисник з Горохівщини. У бою за Україну, її свободу і незалежність загинув мешканець села Ощів Андрій Шкамарда. Життя військовослужбовця обірвалося на 40-му році життя 17 серпня в Покровському районі Донецької області. Про час зустрічі героя та чин поховання повідомлять додатково. Війна забрала життя мешканця Ратнівської громади. Селищний голова Віталій Бірук повідомив, що загинув житель села Краска Сергій Бідзюра. Життя 40-річного бійця трагічно обірвалося 18 серпня на території Харківської області.
Несподівано відійшов у вічність хоробрий воїн Камінь-Каширської громади, житель села Полиці Василь Тищук, 1970 року народження. Солдат відчайдушно боронив нас та нашу країну від російських ворогів. Проте по стану здоров'я у 2023 році був демобілізований, повідомили у громаді.
Перестало битися серце мужнього захисника, жителя міста Каменя-Каширського Руслана Матвійчука, 1981 року народження. Рік тому боєць повернувся додому з пекла війни, та доля нині розпорядилася несправедливо. Воїн, на жаль, поповнив лави небесного війська, повідомили у громаді.
У Донецькій області загинув військовослужбовець Микола Лютяниця з села Глухи Ковельського району. Як повідомили у Дубечненській громаді, захисник 1975 року народження загинув 17 серпня під час стрілецького бою в районі міста Торецьк Донецької області. Про дату прибуття тіла полеглого воїна та поховання повідомлять додатково. Завтра, 20 серпня, назавжди повертається до міста Ківерці герой Юрій Озюк. Солдат загинув 13 серпня у Курській області Російської Федерації. Захисник був мобілізований до лав Збройних сил України 13 травня 2024 року. Усіх жителів громади закликають гідно зустріти та провести в останню путь військовослужбовця.
Шацька громада стала навколішки. В суботу, 17 серпня, на рідне подвір'я у домовині повернувся наш захисник Олександр Гурко. Його життя обірвалось 11 серпня на Донеччині. Рідні кажуть, і за кордон на заробітки їздив, потім повернувся до рідного Шацька. Олександрові було 33.
Ремонтом машин хлопцям ладив. Потім євроремонти пішли.
Євроремонт.
Він в Маневичах, наскільки я знаю, лікарню вони будували перед тим, ото лікарню ремонт, ну лікарню, наскільки я зробили ремонт, і ото його тут зловили, що тут.
Так.
Ну, батьки, ну є ж можливість там, киньте, забийте, їдьте десь далі там на роботу.
Військкомат зловив і
Ні, я піду. Сказав, я піду. Він йшов по вулиці, його просто-напросто зловили. Він каже, я не втікав нічого, каже, приїхали, пішли, обкружили, повісточку виписали. І він пішов. Пішов медогляд за день, пішов медогляд.
Він завжди був життєрадісним і оптимістом, таким, як на фото.
завжди на веселощах, він завжди казав, в мене все добре, в мене все добре, все буде добре. Навіть і от як і служив, мама вже дзвонить, що ти, як, в мене все добре, в мене все буде добре. Його позивний В'юн. Він каже, я ж В'юн, я викручуся з всього цього.
Він загинув, прикриваючи своїм тілом побратимів. Основний удар прийняв на себе, каже родина.
Постоянно.
Це людина була, на яку можна покластися.
Він ніколи мені не відказував.
На яку можна покластися.
Ну, мені, якщо ну, всякі питання бували, я йому ніколи не відказував як брату, він менший за мене. Саме менший, я середній, ще старший брат нас. І він мене завжди слухався. І він, бували такі всякі у нас питання з ними спірні, але я вам скажу, що з тих всіх спірних питань, ну, почнеться сварка, але потім ми так доходили, що вирішували ті питання, то ми сходили, один одному допомагали, він мені, він строївся, я йому допомагав, мені, я ремонт робив, він хлопцям всім своїм кумам допомагав.
Доходили одного цілого.
Поховали Олександра Гурка на місцевому кладовищі. Без батька залишилися двоє його синів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Шацької громади для новин на часі. Ось до цієї хати у Шацьку надійшла чорна звістка із фронту. Родина загиблого Олександра Гурка готувалась зустрічати його тіло. А то сусіднє село Світязь. Там облаштували сцену для фестивалю благодійного. Раніше запланували триденний з п'ятниці 16 серпня по неділю.
Фестиваль, напевно, хотіли робити, тому що сцена, стойки ставилися. Вертаємося назад, затягають вже, затягається.
Вже затягнув.
Вже було відомо про загибель вашого брата.
Так, ну, звісно, вже все, вже повідомлено було, вже фотографія виставлена, все.
Так, вони приїжджали до нас зранку. Ми сказали, що проф.
Підходимо, хлопці складають, хлопці так, що буде концерт? Буде. Коли? В суботу. Ну, то вже у нас, ну, як ми знаємо, що ми в суботу у нас поховання, вони нам кажуть, що в суботу концерт.
Невже то може бути, щоб в день похорон, а ввечері гуляння?
Це дуже велика втрата. По-перше, і для нас, а для батьків це взагалі.
Це треба батьків просто прочитати.
Це взагалі.
І я вам так скажу, яку сім'ю не коснулось горе і не коснеться горе, вона тоді того не зрозуміє, коли одні плачуть, а інші скачуть. Якось відчула на серці, а за що наші хлопці гинуть? А за що ми стараємося до чогось добитися, щоб щось було в країні, якщо тут, як то кажуть, маленьке село, маленьке село, це не Луцьк, це не Ковель. І, ну, є більше, є менші, є нижчі, є вищі. Ну, і я почула, якось ми відчули на собі, що ми нікому не потрібні. Кожен збагачує свій бюджет, а простих смертних людей ніхто навіть не тримає за людину. Хоча хто служить? Простий смертний народ, щоб вони спокійно спали.
Наталія Гурко відкриває душу і розказує наболіле.
Як забрати, і він не йде, то ухилянт.
Зловити.
А як вже привезуть мамі, то вже він герой. А нащо вже він тоді герой, як його вже немає? В матері немає сина. Багато є таких, що діти оставалися сиротами. Кому герой? Їм герой. А вони навіть потім є такі випадки, що на другий день навіть, як то кажуть, і та влада не подивиться на тую матеру чи тую жінку згорьовану.
Та на другий день так і буде.
Родина почала звертатися до владців, аби скасували фестиваль, коли така біда в сім'ї та громаді.
Я маю і батька на війні, і батько зараз в госпіталі, і брат служить на передовій, так само рідний.
Напередкові зараз.
Дуже багато знаю біди і пережила тої біди. І я хочу, щоб так само прості смертні люди на рівні були із отими нашими шишками. Подивіться, які мордовороти їдуть, які мордовороти. А звичайне, якийсь, може, приїхало, хоче ту дитину випустити, то йому дадуть повістку. Почався Світязь Фест, немає військкомату, немає ТЦК.
Є така вказівка, ми чули, ну не буду казати від кого, що коли концерт, воєнкомата не має бути.
Яка? Оце має збагатитися шацька громада бюджет.
І це не той тиждень, це там той тиждень так само.
Тоді, пригадує брат загиблого, фестивальну музику було чути аж до їхньої хати.
Розкажемо про танці виходні. Є відео, як в 2 години на центральному пляжі, на концерті. Б'ються люди, бунгало працюють, комендантська година не дотримується зовсім так.
Алкоголь продається. Кожний п'яний, кожний обкурений, ходять і діти малі, вони знають, що в кармані, чи ніж, чи пістолет.
Проїхати зовсім не можна.
Я рахую, що це має бути робитися днем. Вони на тому спираються, що хто зранку там чи в обід сонце пече, піде.
Ну.
Я вибачаюсь, але якщо я схочу задонатити, я схочу прийняти участь. Я не покупаюся і я піду прийму участь. Якщо мені той концерт байдуже, я буду лежати.
Тож у селищній раді в п'ятницю 16 серпня зібралися радитися, що ж робити із фестивалем. Місцевій владі та організаторам вистачило глузду перенести фестиваль. Домовилися із зірками, аби в дні жалоби у громаді відчули, що то біль не лише однієї родини.
Обговорили і всі сторони погодилися про те, що під час днів жалоб однозначно не може бути жодних розважальних заходів. Вони введені в громаді. 2 дні має бути спокій, тиша і тільки вшанування пам'ять загиблого нашого захисника, героя Олександра і, відповідно, надання шани йому, проведення його в останню дорогу, ну і підтримка, звичайно, родини.
Звісно, тут не обговорюється взагалі стосовно того, на цей період, коли траурний період, дні жалоби, тут не обумовлюється, як би там не було, ми маємо шанувати кожного героя.
Нам надали лист, що є загиблий в громаді, адже ми не з цієї громади, навіть не з цієї області. Ми цього не знали взагалі.
Зійшлися на тому, що благодійний «Світязь-фест» у неділю відбувся завидна. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Шацької громади для новин на часі.
Сьогодні для потреб 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади Луцька міська рада передала квадрокоптер, а військовим з 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону портативний радіоелектронний засіб протидії безпілотним літальним апаратам. 150-й окремій механізованій бригаді надіслали 3 квадрокоптери та 5 FPV-дронів «Дартбі» з тепловізійною камерою.
Від початку повномасштабного вторгнення допомога від Луцької громади постійно спрямовувалась як для внутрішньо переселених осіб, так і до військових на передову. Від FPV-дронів, автівок та катерів. Запити від захисників продовжують надходити й донині. Міський голова Луцька Ігор Поліщук запевнив, що підтримка військових буде продовжуватись і надалі.
Військові з нами контактують або надсилають нам запити. Є вже механізм напрацьований, яким чином контактувати, надсилають запити, або безпосередньо зв'язуються зі мною, мені можна написати в месенджер, я сам відповідаю на ці повідомлення. Хтось пише в телефон. Придбано понад 1200 квадрокоптерів Mavic 3 різних модифікацій, понад 1700 FPV-дронів, 30 автомобілів Mitsubishi L200, катери, 110 ребів, понад 160 зарядних станцій, майже 100 старлінків, тепловізори, планшети, ноутбуки і багато-багато іншого обладнання, яке потрібно нашим військовим для виконання бойових завдань. Звичайно, що це суттєва допомога, але ми не покладаємо руки, працюємо далі.
Працівники виконавчих органів Луцької міської ради та комунальних підприємств долучились до допомоги військовим. Щомісячно з перших днів повномасштабної війни вони теж передають одноденний заробіток на підтримку Збройних сил України.
За перше півріччя ми придбали 11 автомобілів, які були відремонтовані, які були обслужені, які було куплена гума, пофарбовано. І на ці цілі спрямовано 2,9 мільйона гривень. Це власні кошти працівників міської ради, які вони жертвують на Збройні Сили України. Продовжуємо працювати і думаю, що будемо продовжувати цю добру традицію, тому що Є такі речі, які важко купити за бюджетні кошти, тому ми купляємо якраз за ці кошти, які працівники жертвують на Збройні Сили України.
У Ковельському районі чоловік встромив ножа синові у живіт. До правоохоронців надійшло повідомлення від медиків, що до приймального відділення було доставлено 33-річного чоловіка з ножовим пораненням. На жаль, потерпілого не вдалося врятувати. Він помер. Правоохоронці встановили зловмисника, ним виявився батько померлого чоловіка.
Трагедія трапилась на Ратнівщині під час сварки батька з сином. Батько наніс йому удар ножем, від чого останній помер у лікарні. Зловмисника поліцейські затримали. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Затриманому вже повідомили про підозру у вчиненому кримінальному правопорушенні. І наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
У селищі Воєгоща на вулиці Зеленій авто влетіло в електроопору та від удару перекинулось. Ймовірно, водійка не впоралась з керуванням. Внаслідок автопригоди постраждало семеро осіб. На місці працювали медики та правоохоронці.
Водійка Рено Меган, ймовірно, не впоралась з керуванням та врізалась у паркан та електроопору. Внаслідок автопригоди постраждало семеро людей. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини автопригоди.
Двоє людей отримали тілесні ушкодження різного ступеню. Їх госпіталізували.
Випадок в Воєгощі, де було ДТП, зокрема, це ДТП, де автомобіль в'їхав в стовп і перевернувся, було двоє постраждалих, яких обслуговували бригади екстреної медичної допомоги. Зокрема, це були постраждалі в нас чоловік і жінка. Чоловіка, жінку доставили в Камінь-Каширську центральну районну лікарню, жінку з забоєм поперекового відділу хребта, а чоловіка із забоєм тім'яної ділянки голови.
Поблизу Луцька трапилась моторошна дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. У селі Брище зіткнулися «Шкода» та БМВ. Від удару автівки злетіли у кювет, а одного з чоловіків довелось деблоковувати із авто. На місці працювали медики, рятувальники та правоохоронці. В результаті автопригоди керманича одного авто госпіталізували у важкому стані.
Зіткнулися «Шкода» та БМВ. Водія «Шкоди» госпіталізували. Попередня правова кваліфікація – це частина 1 статті 286 прим. Кримінального кодексу України. Йдеться про керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Наразі слідство триває.
О 18:37 надійшов виклик з приводу ДТП біля села Брища. В результаті було зіткнення двох авто важкого хворого з політравмою доставлено в обласну клінічну лікарню.
Пенсіонерці Марії Васильівні із Ківерців 70 років. Нині на денному стаціонарі райлікарні. Жінка бідкається, нічим добиратися. Ходить з паличкою, підвести нікому. Один син помер, інший – інвалід війни. Ще й міська маршрутка номер 1 перестала курсувати минулого четверга. Мовляв, у середу водій поставив людей перед фактом. Це останній день перевезень.
Оскільки Ківерці розділені залізницею навпіл, то я проживаю на одній стороні Ківерець, а лікарня знаходиться на іншій. І мені добиратися до лікарні нема чим, бо ходила міська маршрутка, одиничка, зняли, бо її, сказали, невигідно. Водій попереджав всіх людей, що більше ходити не буде, значить, бо не платить, місто не платить грошей перевізнику.
Тож Марія Васильівна зателефонувала меру Ківерців Олександру Ковальчуку.
Він мені відповідав ствердно, не ходить і ходити не буде, бо це мінус 50 тисяч кожного місяця з бюджету. Це я передала його слова. Ви мене зрозуміли? Зрозуміла, кажу. А як ви мене зрозумієте, як мені жити? Добиратися до лікарні таку даль. Я не маю чим і маршрутка не ходить. Ось. У вас гроші є на стадіони, мільйони, і на бруківку біля озера ви хотіли покласти. Ось, на те гроші є. То пустіть маршрутку, нехай вона ходить по місту, хай возить людей, бо люди цього заслужили.
Жінка додає, якби йшла до лікарні пішки, на це пішло б півдня, а то й більше. 107-ма маршрутка доїжджає тільки до мосту, звідти до медзакладу з паличкою Марії Васильівні йти дуже важко. Не може без маршрутки одинички поїхати і на кладовище до сина. Аби рух автобусу номер 1 відновили, хочуть й інші ківерчани. У Надії двоє діток, синочку 1,5 рочки, а старша донечка з 1 вересня повернеться до шкільного навчання.
Я завжди користуюся послугами нашої міської маршрутки. Більша половина Ківерець немає тротуарів, немає велодоріжок. Маленьким діткам таким так само чи в садочок добиратися, чи так само люди з обмеженими можливостями. Зараз воєнний час, зараз кожен третій чоловік з обмеженими можливостями. Це теж як їм добиратися по місту, пересуватися? Це ж взагалі не позбавляють людей будь-яких прав.
Міська маршрутка то ходила, то не ходила, кажуть жінки. Тож раніше дочку-школярку до навчального закладу Надія приводила заздалегідь, а сама їхала на роботу.
У мене школярка теж 9 років піде в 4 клас. Як їй добиратися, я не знаю. <laughs> Чесно, бо нема тротуарів у нас. Я її Мушу водити сама. Було таке, що як на роботі до декрету, то дитина 1,5 години до 2 годин сиділа в пустому класі. Добре, що нас директор якось з розумінням і вчителі чергові трошки наглядали.
Подивіться на цю людину, на цю жіночку, і таких, як вона, багато є. От. І кажу, що людині звідси прийти сюди, то дуже важко. В кого транспорту немає, то важко, як людям. В кого є машини, то да. А так як і зараз 1 вересня діти будуть йти до школи. От. І як цим дітям бути?
Разом із ківерчанками завітали до міськради. Втім, мера Олександра Ковальчука на робочому місці не виявилось, але вийшов його заступник.
Сьогодні має прийти підприємець, який займається цією маршруткою, і ми маємо вирішити це питання. Вона буде. Не буде вона їздити так, як їздила по такому графіку, того що за день буває, що вони возять, в четвер вони возили 11 чоловік. Це не ми, це не наша маршрутка, це маршрутка підприємця. І він приймає рішення, чи залишати її на маршруті, чи не залишати. Домовимося з підприємцем, він скаже, який графік йому буде вигідний, коли саме більше людей. Ще ми хочемо подивитися, як в вересні, от зараз почнеться навчальний рік, як будуть діти їздити. Можливо, це буде плюс. Маршрутка була з самого початку, ми знали, що вона буде неприбуткова. І міська рада, будемо виходити з цієї ситуації, доплачувати підприємцю з коштів, будуть виділятися кошти. Але таких коштів, як на даний час, щоб було стільки маршрутів, як було, ми побачили, що це ми не потягнемо. Тому буде передивлятися графік.
Марія Васильівна уточнила, у четвер одиничка вже не їздила. Ми зателефонували перевізнику. Пан Микола каже, хворий, тож не знає, коли прибуде до Ківерцівської міськради. І додав, чи курсуватиме маршрутка містом, залежить від мерії, тобто чи доплачуватимуть із міської казни за нібито нерентабельний маршрут.
Там маршрутка може бути, тільки вона не рентабельна, там вона дуже, дуже сильно в мінусі. Там небагато людей їздить, там в районі 100, 100 з лишнім чоловік. Міська рада, якщо вони щось надумають, якось, хоча б, щоб воно їздило в нуль, розумієте? Щоб воно хоч, ну, себе утримувало.
Тож поки усім, а особливо маломобільним ківерчанам доведеться ламати голову, як пересуватися з одного кінця міста в інше. Коли відновлять рух такої потрібної багатьом маршрутки номер 1, ми будемо стежити за ситуацією. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із міста Ківерці для новин на часі.
Опинився не в тому місці і не в той час. Молодий чоловік стверджує, що випадково знайшов так звану закладку на луцькому авторинку. Це сталося наприкінці 2020 року. За матеріалами слідства у обвинуваченого був при собі ніж, що належить до холодної зброї. Крім того, на авторинку молодик незаконно привласнив канабіс, психотропи, PVP, МДМА та амфетамін. Усе надбане ніс до свого припаркованого автомобіля, та його затримали копи. Свою вину обвинувачений визнав частково. Мовляв, не хотів збувати наркотики, просто стало цікаво.
Припаркував свій автомобіль за кільцем. Обвинуваченому захотілось туалету, однак поблизу туалетів не було, тому він підійшов до кущів, де було мінімум людей. За кілька метрів від нього невідомий чоловік порпався в землі. І це обвинуваченому стало цікаво, та побачив, що даний чоловік щось залишив в землі та пішов в невідомому напрямку. В подальшому обвинувачений пішов до свого автомобіля і здалеку переконався, що невідомий чоловік не повернувся на те місце. Після того взяв ніж в автомобілі і пішов на те місце, де був невідомий чоловік, де біля трави була свіжокопана земля, та відгорнувши землю, знайшов поліетиленовий пакет, який не розгортаючи взяв та поклав рюкзак і пішов до свого автомобіля.
Коли молодика затримували поліцейські, він побив свій телефон, мовляв, там були фото інтимного характеру з його дівчиною. Обвинувачений пояснював, що наркотики випадково взяв для власного вживання та не збирався їх збувати. Луцький міськрайонний суд постановив призначити молодому чоловіку іспитовий термін строком на 3 роки. Проте до апеляції подались і захисник обвинуваченого, і прокурор. Мовляв, обвинувачення неправильно кваліфікували. Захист переконаний, що молодик не діяв за попередньою змовою з групою осіб, а прокуратура, що він мав на меті збут наркотиків і психотропів, а ще що слід дослідити додатково, чому обвинувачений намагався втекти та знищити свій телефон. Тож справа знову у Луцькому міськрайонному суді. Сторона захисту наполягає допитати як свідків чоловіків, які, за даними слідства, у іншій справі і робили закладки на авторинку, а нині живуть у Тернополі. Їх судять у Рівненському суді, аби довести, що вони не знають обвинуваченого і той знайшов закладку випадково.
Діючи спільно на виконання злочинного умислу, спрямованого на незаконний збут наркотичних засобів, за допомогою встановленого мобільного додатку Telegram, через особистий мобільний телефон домовились з встановленими досудовим розслідуванням особами про перевезення в місто Луцьк зазначених наркотичних засобів. І, реалізуючи вказаний умисел, 18.12.20, в день, коли був затриманий Максимчук, прибувши автомобілем марки BMW, перебуваючи на ділянці місцевості, Максимчук говорив про автомобіль BMW, Перебуваючи на ділянці місцевості, що за адресою міста Луцьк, вулиця Єршова, 1, здійснили закладки, відповідним чином розфасованих по пакетам наркотичних засобів. Я заявляю клопотання про виклик вказаних осіб судового засідання для допиту в якості свідків.
Прокурор був проти допиту свідків.
Я не знаю, що ці люди можуть, чи вони взагалі прибудуть і чи вони зможуть надати відповідні покази, що це, як ви казали, дійсно вони робили цю закладку і до цього мав відношення і Максимчук, бо він ж відразу її забрав. Там був дуже короткий проміжок часу. Те, що захисник каже, що хто, коли, там, і це було відомо в іншому провадженні, нам фактично і так обставини з самої закладки вони відомі.
Зрештою, суддя постановив викликати обвинувачених у збуті наркотиків у якості свідків у Луцький міськрайонний суд. Питанням їх прибуття має зайнятися захисник обвинуваченого волинянина. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі. Аквагрим для діток, настільні і активні ігри та цікаві творчі майстер-класи. Це і не тільки на сімейному заході «Рід» у центрі Луцька. Ці дівчата із захватом розфарбовували гіпсові фігурки.
Я малюю Hello Kitty. Мені дуже подобається, особливо коли треба підібрати колір і придумати якийсь при цьому свій образ.
Ми малюємо поні. Ми самі вибираємо, тому що ми не сильно дивилися цей мультик, але що хочеться щось своє.
Мені все подобається малювати, ну, крім машинки.
Були і більш активні розваги, наприклад, закидати кільця і перевірити власну влучність. Дев'ятирічний Богдан встиг потрапити на всі ігрові зони.
Я не знаю, як ця гра називається, але треба просто кидати.
І що тобі вдалося?
Ясно? Ну, як видно, троє штук вдалося. Розмальовки, ігри. І там я там ще можу буду пластилін і малювати.
Разом із патрульними діти могли виготовити та забрати собі поліцейський міні-автомобіль.
Майстер-клас з вирізання автомобілів поліцейських і роздаємо стікери щодо дотримання правил дорожнього руху та спілкуємося просто з дітьми про поліцію для того, щоб діти не боялися і довіряли поліцейським.
Тим часом батьки дітей могли пограти в інтелектуальну гру «Хто зверху», перевірити рівень знань української мови або ж разом з малятами ознайомитись із новинками літератури. Організатори заходу – Волинська обласна бібліотека для юнацтва, серед партнерів дійства – благодійники та патрульні.
Я хочу подякувати фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за те, що направду ця допомога бібліотеці в бюджетним установах дуже потрібна, тому що все, що ми робимо, це робимо для наших менших, старших, для підліткової групи. От. І сьогодні насправді відбувається така Творча атмосфера, творча неділя, де діти можуть разом з дорослими відчути себе захищеними, відчути себе в хорошій такій атмосфері.
Вирішили організувати захід, який покликаний об'єднати родини і зробити таку спільну розважальну програму для діток та їхніх батьків. Запрошені були і діти військовослужбовців, родини, запрошені були дітки з малозабезпечених сімей, внутрішньо переміщені особи, тобто різні категорії. Для них підготували різні конкурси, як інтелектуальні, так і фізично розважальні.
Цей цікавий і насичений емоціями захід відвідали понад три десятки родин. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Щоп'ятниці відвідувачі центрального універмагу Луцьк в перерві між покупками з задоволенням беруть участь в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс.
Привіт, я тут.
Про свій день релаксу гості програми розповідали цього ефіру.
Часом буває таке, що я просто прибираю цілий день вдома. Для мене це теж <laughs> релакс і відпочинок, тому що я розгружаю своє ментальне здоров'я.
Напевно, самий класний був день – це поїхати на озеро і відпочити там. Це, напевно, самий класний релакс.
Бути з коханою людиною разом, тому що в мене військовий хлопець, ось я волонтер, і це просто найкраще десь лягти на ліжко і кайфувати, і ні про що не думати.
Хвилі радіо Аверс донесуть вітання вашим рідним та близьким.
Своїм знайомим і друзям, які зараз далеко від нас на сході України.
Привіт мамі. Передаю також привіт своїй мамі і братові.
Я вітаю всіх своїх друзів і знайомих, і вас теж з днем релаксу.
Дякую 104, 104, 114, 100 бригаді, 28, 80, всім моїм хлопцям. Дякую тим, хто сьогодні трудиться на цьому фронті, тим, хто копійкою і гривнею допомагає. Дякую тим, хто стоїть на захисті нашої держави. Хлопці, я вам дуже дякую. Господь з вами.
В наступну п'ятницю в ефірі програми «Галерея вітань» на радіо Аверс вітатимемо Україну з Днем Незалежності з 16 до 18 години Центральний універмаг міста Луцьк.